Звернулась до вас за допомогою, бо мій чоловік інвалід дитинства, його мобілізували. І зараз його хочуть відправити на ноль.
Скажіть, будь ласка, він за його згодою мобілізували чи ні?
Ні, він згоди не давав. В жовтні місяці він пішов по повістці пройти медогляд. Ми пройшли медогляд, здали всі документи, сказали, все добре, його відпустили. Він пішов на роботу, ну і все як завжди. А пізніше його 1 листопада визвали ще за одною повісткою через відділ кадрів на роботі. Він поїхав до військкомату, і 3 листопада його вже мобілізували спочатку в навчальний центр в місто Дніпро, а пізніше їх уже всіх відправили в Житомирську область. Він свої згоди не давав, він не доброволець, він має захворювання хребта, дуже сильне захворювання із зміщенням хребта, і йому взагалі заборонено навіть бронежилет носити.
А в воєнкоматі знали про це?
В воєнкоматі знали, звісно.
І про те, що інвалід, знав, да?
Так, ми з 14-го року.
Це ви писали заяву в воєнкомат?
Так, ми написали заяву в військкомат, що він згоди не давав. Долучили до копії документів з МСЕКа, копію посвідчення його пенсійного, але вони навіть не взяли розглядати ці документи.
А який це воєнкомат?
Це наш Саксаганський військкомат.
А ви були в кого на прийомі?
Нас на прийом ніхто не прийняв.
Не пустив, да?
Далі проходной, так, там, де черговий, вони подивились, вийшов пан, подивився і сказав, що ніяких документів вже немає в цьому військкоматі, що всі документи вони відправили туди, в Дніпро, а з Дніпра далі в Житомирську область.
Це уявіть уровень цинізму, при тому, що, щоб було зрозуміло, що згідно статті 23 закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, люди з інвалідністю, навіть третьої групи, можуть служити лише добровільно і лише за місцем їхнього мешкання. І натомість Саксаганський ТЦК міста Кривого Рогу повністю проігнорував усі документи, довідки. У людини ось довідка МСЕК, що він інвалід з дитинства, безстроково. Йому ці всі документи були, все це було повністю все проігноровано. Замість того його мобілізували і відправили на ноль. Куди це взагалі? Як це? Що це таке взагалі? В якій країні ми живемо?
Так, саме для мене жахіття це те, що навіть є ж, вони хочуть його відправити на ноль, але так як він має деформацію хребта, він навіть не зможе і йому противопоказано носити щось на собі. А як я розумію, бронежилет він як мінімум 7 кілограм важить, то йому не можна його носити, то як йому Служити і взагалі, ну, я не розумію, як це робиться.
Я хочу сказати, люди, я бачив цю фотографію цієї карточки, снімок рентгена, деформацію цього хребта. Це не деформація, це, ну це, от представте полумісяць, оце полумісяць представте, оце така деформація. Як взагалі вообще в військкоматі, вообще люди, як він проходив йому ТВЛК, хто йому його проводив взагалі? Цих людей, які його проводили, треба проводити службову перевірку, як взагалі таку людину, ну, мало того, що вона інвалід з дитинства, ну хоч проведіть, хоч подивіться там. Там же ж, ну хребет там отак, отак хребет, отак, отак. Як його взагалі можна поставити? Як він буде в бронежилеті ходити? Як він взагалі людина ходить без... Я не розумію взагалі, як він по-нормальному може ходити чи ні?
Ні, ну, йому важко, йому навіть важко до магазину сходити, бо він, ну, дуже тоді уставший і він відпочивати повинен, тому що йому не можна ходити на ногах, йому не можна стояти, сидіти. Йому, ну, не можна, а за тяжесть, за той бронежилет я взагалі мовчу. По-перше, я не розумію, де таки можна бронежилет знайти на таку хвору людину. Я вже не беру до уваги вагу того бронежилету. І я теж читала, я теж все це читаю кожен день. Я знаю, що по місту, як мінімум, він має проходити свою службу. Но цього немає.
Ну він згоди не давав добровільної.
Він згоди не давав жодного разу. Мало того, їм сказали, що їх везуть в Дніпр на повторне ВЛК. Повторного ВЛК не було, висновків ніяких на руках немає.
Обман, да? Обман?
Так, обман.
Кругом обман, да?
І коли ми звернулись в військкомат Саксаганський з зверненням, що він не давав ніякої своєї згоди, і вони навіть не прийняли те звернення наше, не прийняли.
Не прийняли, да?
Так, сказали, що ми вже на нього нічого не маємо, і то вже не наша справа, він поїхав далі.
Ну, це так. Тобто зараз ви хочете вже, виходить, звільняти, щоб я займався звільненням цієї людини.
Так, так.
Розумієте, в чому нюанс? Я хочу всім глядачам розказати, що його на той момент просто погано, що до мене звернулися тільки після того, коли його вже призвали. Але мобілізували, скажімо так правильно. Але на той момент, коли він повинен був, коли його мобілізовували, йому повинні були провести ВЛК, встановити, що він інвалід, і взагалі не інвалідністю, і взагалі не трогати його, навіть не мобілізовувати. А тепер виходить, щоб йому звільнитися, йому потрібно тепер проходити ВЛК. І тільки тепер ВЛК комісія має встановити його придатність, що він непридатний або обмежено придатний. Ну там люди, там, ну, отак ось, отак позвоночник, отак ось. Ну як можна взагалі таку людину мобілізувати? Як взагалі?
У нього викривлення хребта на 47 градусів.
47 градусів.
Так.
І так
Добре, ми цим займемося. Я приложу зусиль, щоб про це знала як можна більша кількість українців, щоб знали і щоб ці ситуації в подальшому не відбувалися.
не відбувалося.
Якщо людина з інвалідністю і він не хоче і не може служити, то його не можна мобілізовувати. Якщо хоче, тільки за місцем служби. Для цього пишуться закони. Тому, будь ласка, працівники ТЦК, виконуйте їх, так само, як всі громадяни України. Тому що війна колись закінчиться, ми переможемо. А ви залишитеся жити. І що ви тоді будете казати родичам загиблих людей, яких ви відправляли туди? Незаконно відправляли. Що ви тоді їм будете казати взагалі? Подумайте про це, будь ласка.
Він поїхав спокійно, навіть до Дніпра, ми думали, що він пройде зараз ВЛК, і я впевнена, що у нього найгірша там була ситуація, що зараз він мені позвонить, що він вже їде додому. Ну, коли він мені позвонив і скинув фотку рюкзака військового, я йому сказала перше, що я йому сказала: "Ти жартуєш?" Він каже: "Ні, я не жартую, я не, ну, у мене в голові не вкладається. Я розумію, що спекулюють, є різні захворювання інвалідні третьої групи, є ті, що там 2-3 роки. У нього інвалід він дитинства, він не купив, він ніяк там його за час війни не отримав. Він ще з 97-го року, він має це посвідчення.
Та я бачив цей рентген, там один рентген побачити, це все.
Так, так, ну це страшне.
Це все. Це просто, от, хто бачив букву С, С, це буква С замість позвоночника.
Да.
Там взагалі не зрозуміло, як людина ходить, як вона взагалі живе. Це герой за те, що він ходить, за те, що живе, за те, що він взагалі содержить сім'ю. Тому я приложу всіх зусиль, щоб його допомогти, щоб його звільнити, щоб провести, щоб взагалі така ситуація в подальшому не повторювалася. Ви даєте мені згоду, щоб я оце відео виклав, щоб люди знали про це все, да?
Так, так, так,
Ці всі матеріали. Добре, я хочу попросити, будь ласка, всі, хто до цього має відношення, будь ласка, розберіться. Ми спочатку ніяких імен, фамілій не називаємо, але повірте мені, всі виновні, якщо це не буде робитися, всі виновні імена їхні будуть названі. Ви, в случае чого, готові писати заяви про злочини, про фальсифікації?
так, так.
Я хочу попередити також комісію ВЛК, яка проходила в воєнкоматі. Мені цікаво взагалі, як людину з такими захворюваннями могли визнати, що він придатний. Як взагалі придатним таку людину могли зробити? Подумайте над цим взагалі, що ви робите і кому ви служите.